Вітаю, шановні глядачі. В ефірі «Експертна думка». У нас сьогодні в гостях Сергій Турченко, співзасновник криптовалютної біржі Richamster. Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сергію, розкажіть, ми вже з вами трошки поспілкувалися от перед ефіром про назву Richamster. Як виникла ця назва? Розкажіть цей секрет.
Richamster – це насправді розшифровується багатий хом'як. Rich і hamster. Чому така назва? Тому що в середовищі криптовалютчиків, так би мовити, завжди є таке бажання заробити якомога більше. І от коли якийсь актив росте, а потім починає падати, то люди сильно розчаровуються. І це називається страх втраченого прибутку. І англійська абревіатура FOMO, тобто як хом'як. Тому от ми вирішили назвати нашу біржу Richamster, щоб наші хом'яки були багатими.